А я пробую кидати. Що таке?
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз приїхали до річки. В цьому році у нас так багато лебедів. Ми ще тут не були. Сьогодні так вирішили приїхати.
Так, Кирил, там помалу, добре.
Хлопці то якраз і на вулиці гуляли.
Ото парила.
І померзли, але вже захотіли з нами
О, бачите, о. А потім воно починає так
покормити їх.
пливти. І може моста поламати. Так, всім привіт. Так з хати до сонця світить в очі. Треба на цю сторону дивитися.
А он держить нас?
І там опасно. Зараз, бачите, таких не ставлять вже лодоколів, то аж муть морози слабші. А раніше то стояли отам біля таких, де мости дерев'яні. Леся так підходить, <laughs> боїться, щоб не впасти.
Ви теж не підходьте.
Ну, обережно, хлопці. Зараз попробуємо їм дати зерна. Беріть, хлопці, попробуйте, може, отуда сипнуть на льод, а потім пойдемо, якщо там до берегу сипнемо. Не бачу, ходять по льоду.
Ого, як багато.
Правильно?
Я ще не бачила, Коля, скільки зараз. Бувало по пару штук.
О, а ні, вони не... О,
А ну давайте більше насипте, щоб вони добре побачили.
от кидай, кидай.
Нічого, вони можуть прийти.
Ні, вони не... Даже рукавиці. О, не да. Я так пішать.
Може, ми їх злякали, або може гукають усю свою компанію, щоб поїсти.
Там далі теж є.
Ну, там ще одна одна.
Ото темніше, мабуть, менше, да? Да. Гусенята, чи як воно правильно на лебедів казати малих.
Ой, як де як кидає. Це одне багато.
От я хорош, зараз поїдемо туди сипнемо, там, де вони на берег виходять.
Або є.
Кирил.
Кирил, ти так не підходь близько.
Тут, знаєте, раніше ми стрибали з цього мосту,
Да?
коли купались. А зараз, то, мабуть, я не знаю. Треба пару чоловік, щоб я <laughs> стрибнув із мостика цього. Що мікрофон? Ну, зараз вже страшно стало.
Ну ти малий, ой, здоровий.
Ні, ну, воно так щось вже.
То, Коля, пару років назад було води багато.
Тут не дуже вже так було. Також. Що, йдемо туди? Пішли.
Лебеді! Ого, ого.
Класно. Бачите, ми думали туди йти, а вони наоборот десь полетіли. Добре, може так і кидайте їм туди. Вже вони всі тут майже.
Там ще що гуси.
Ні, теж лебеді. Вони вже пливуть сюди.
Ось тут зараз хлопці висиплють зерно. Лебеді вони виходять і на берег.
Ну що? Ой, ой. Дивіться, така крута. О,
Беріть нас сипте отак, то а далі.
дай ну,
От якраз вони пливуть уже.
О, тут слабі.
Там, Кирило, обережно, бо зараз на ноги намочиш.
Интересно.
Вам би по льоду походить, правда?
Ну. Та
Не можна тут.
Интересно, тут надо.
Глянь.
Блин, три. Так. Так, так.
Да що їм до хати буде йти? Вони зараз поїдять собі, води поп'ють.
Я же не міг. Пойду ходю, пойду ходю. Вони в цій стороні за мостом і літо валіть.
Зараз хлопці висиплють остальне зерно, де вже будемо їхати додому. Вже подавали їсти з усіх сторін. І з мосту, і з другої сторони. Там гуси попідходили. Пару штук полетіло.
Я не буду тут давати, бо мені холодно руки.
А.
Я кажу, візьми з відра цілого.
Кирило, обережно так. Давай, ну, ти з ведра може сипе, я тебе подержу так за капюшона.
Так, тут? О.
Да.
Що тут?
Тако по низом давай. Остав Ярику ще.
Буде зверху, то лебеді поїдять, а в воді то і риба з'їсть, всім вистачить.
Да.
Це мені.
Все, п'ять.
Вернярик чим подальше. Оп.
Ого! Це тут нема.
Угу.
Ото це місце буде так. І чи можна не уйду?
Все.
Так, добре, будемо їхати вже.
Поїхали, хлопці.
Беріть рукавиці. Треба нам наблюдати, коли буде крига йти, як називають її.
Зараз прийшли, попоїмо на вечір телят.
Ну, а ми продовжуємо збирати кукурузу. Знаєте, аби щоб до весни добратися до сівалки, щоб знову сіяти. То що тут трошки так висипали, і там на території прицепчик стоїть. Там я раніше показував, що у нас була така ділянка 60 соток, де так вона вже не вміщалась в нашу сапетку. То ми її взяли на витримку. А взагалі кукуруза, знаєте, така культура для ледащих. Трошки скормили, немає чим кормити, можна поїхати поламати, вона не дуже боїться снігу чи морозу, аби щоб ніхто не допомагав. Ну, такі качанчики, це ділянка у нас одна із самих таких слабших. От уже перечищені. Але нічого, своя ноша не важка. Якось потихеньку приберемо її. Тут було б добре, добре перебирати, так затишно і все, але усі шкарлупи будемо возити знову туди, і також кукурудзу туди, то думаємо, що трохи буде багато лишньої роботи, то там якось будемо підбирати погоду так, щоб було б тепліше. Це будемо перебирати. Ну, всі, бачите, вже ждуть. Поїмо два рази їх на день. І зараз вже по 2,5 літри даємо. Тоді давав я по 3, попробував, але так трохи вони, бачу, гранули майже не їдять. То 2,5, вони вже такі старші. У нас виходять усі більше як по місяцю, тільки один Найк оцей. Йому, можливо, тижнів 3 яких. І додався у нас бичечок ще один. Оцей такий пузатий. Він виходить, що з двійні, то, знаєте, якось ми думали, я дзвонив, запитував, чи ростуть вони, чи не ростуть. Але хто знає. Купили, то буде рости. Не купили б, то не ріс би, звичайно. А так нічого. Телятка жваві всі, всі гарні зараз. Порозставляю їм відра. Не хватає, знаєте, два відра, то два бички стоїть, жде в свою чергу.
То на корову, Коля, може, з двійні, кажуть старші люди, що? Що, недобрі корові чи що?
А хто знає воно. То мені здається, ну, хоча б людей також, хто так тримає більше, то вже якусь має практику, а мабуть, воно правильніше слухати ветлікарів з такої точки зору. Або коли хтось тримав, уже і знає, чи ростуть вони, чи не ростуть. Так, черпак норма. Спочатку розводимо гарячішу воду, таку беремо, а тоді холодну додали, та й все. Так, а ну ходіть, ну. Так. Ну так. Трохи недобре, знаєте, що двом не хватає. Якраз там два місця таких є. Але десь я не можу знайти відра наші. Нічого, вони вже знають, що їм треба в другу чергу пити, в другу зміну.
То зараз і їм попаде.
Ну.
А й трошки пождуть.
О, вже бачите, краще виходить. А раніше, коли тільки приїхали, то трохи така вона виходить мука. Так, жук перший випив і богатир. А беремо на хвилину відро так вперед. Так, добре, тут теж все. Дисципліна, перш за все, бачите.
От і все.
Сімба думає, що вони роблять? Сіла так.
І отак зразу яку жменю сіна свіжого ж положить. То вони так одне за одним менш ходять. Так, а цього ми поїмо просто з відра, бо він такий вже трошки старший, хоча й такий невеличкий. Ходи. Ходи, ходи. От і все. Що ти хочеш так крепко пить? Знаєш, що відро там мають давати йому. Бачиш, нема.
Як будуть ще бички, то вже, мабуть, у цей хлів не будемо запускати. Бо коли було 6, то казав Коля, що буде їм тісновато, як підростуть.
Заходьте, хазяї.
А потім ще один привіз, а це на днях знову привіз, і теж Коля сюди є.
Ну. Що, ви погуляли?
Змерзли? Ні?
А ви завжди кажете, що вам не холодно.
Нового бичка познаєте чи ні?
Да.
А ну поки. Ні, неправильно.
Отой малий той.
Де він?
Ось у тебе.
Коло мене правильно.
Такий коротконогий.
Чого він малий? <laughs> Нічого, виросте. Як трохи тягне з вікна.
Ярослав частіше тут ходить, то зразу впізнав, який.
То ви вже в хату чи ще гулять йдете?
Цей останній Коля саме менше в нас, але саме більше за тобою ходить. Такий ручний. Оцей.
У нас немає гарних чи негарних, ми забираємо всіх. А там глянемо, знаєте, наскільки воно правильно буде. Бо раніше ми купляли таких бичків з ферми голштинізованих, але там пізніше отели. На весну і на літо. А це вже по подвір'ях, але такі, ну, простяки. Хоча в нас, коли там буває декілька бичків, завжди кожного року такі від звичайних корів, то вони однаково ростуть, як і ці, що ми беремо на фермі. Але нам краще, щоб вони такі раніше були б.
І зараз Коля менше роботи, то якось так зимою випоїмо, а потім вже й будуть пастись. А то бувало, що ти і в травні купляв, помниш?
Ну.
Травень і червень.
Якось мені здається так, що такі вони крепші зимові. У нас тоді як циган був і по снігу бігав, і скрізь. І нічого, як і бичара був. Що, хлопці, фати чи ще будемо брати?
Ще.
А даєте свої гроші?
Да.
<laughs> Кажи, вже ми більше на таку зділку не підписуємось. А то тоді і гроші батьки забрали, а коли продали, то щось мало вам ділили, да?
Угу. А ти коли будеш то відскакувати?
Ну, не знаю ще. Ще хай трохи підросте.
Десь на Пасху?
Ні, треба зимою, щоб трохи холодно було б.
А чого так?
Ну, бо так прибирати добре м'ясо. Ложу енерджайзер.
Саме такий активний.
Угу.
Любить побігати.
Вони всі цього року такі нормальні, що не було б ніяких проблем їх, коли переходили на замінник, то коли жваві їдять, значить будуть рости. Добре, ми теж вже йдемо.
Ідемо вже.
Гайда.
На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Всім до побачення!